За лісами, де поля й долини, де веселка закупалася у пслі. Багачанщина, частинка України, паросток полтавської землі.
А в житах, мов на бандурі, грає хвиля, зичить долі, як той хліб на рушниках. Багачанщино, багата твоя сила, будь благословенною у віках.
Ти жива козацькими шляхами і перекликами фронтових доріг, трудовими, славними ділами. Ти наш отчий дім і оберіг.
Тож росою щедро умивайся і утверджуйся у світле майбуття. Рідним краєм гордо називайся, бережи свій незалежний стяг.
Щоб земля твоя, як матінка родила, будь священною, як хліб на рушниках. Багачанщино, багата твоя сила, будь благословенною у віках.
За лісами, де поля й долини, де веселка закупалася у пслі, Багачанщина – частинка України, паросток полтавської землі.